Хто з нас не здригався від гучного бабах у небі? Зараз я про грім. Він ніби живий, то гуркоче тихенько, то раптово розриває тишу. Але що це таке насправді? Що ми чуємо, коли небо говорить? Мене звати Анна Велика, і зараз я все-все поясню.
Грім – це звук, який виникає внаслідок удару блискавки. Блискавка нагріває повітря навколо себе до 30 тисяч градусів Цельсія. Це гарячіше, ніж поверхня сонця. Цей шалений нагрів спричиняє миттєве розширення повітря і виникає вибухова хвиля, яку ми чуємо як грім.
Тобто блискавка перша, а грім уже її відлуння. Це як феєрверк. Спочатку бачимо, а тоді чуємо. Швидкість світла майже 300 тисяч кілометрів на секунду, а звук у повітрі рухається набагато повільніше, тому грім завжди запізнюється.
Є навіть спосіб дізнатись, наскільки далеко вдарила блискавка. Рахуєш секунди між спалахом і звуком. Поділив на 3 і отримаєш відстань у кілометрах. Наприклад, між блискавкою і громом 6 секунд. Значить, вона була за 2 кілометри від тебе.
А ще грім може звучати по-різному. Короткий тріск, коли блискавка недалеко, довге гуркотіння, коли блискавка ген-ген. Або ланцюговий грим-грим, коли блискавка стрибає по небу.
І хоч грім лякає, сам по собі він не є небезпечний. Небезпека у блискавці, тобто в електричному розряді, а звук – це просто гучна реакція природи. Хоча, якщо грім змушує нас ховатись, то, мабуть, це не так вже й даремно, правда?
Цікаво, що в давнину грім вважали голосом богів. У римлян це був Юпітер, у скандинавів – Тор із молотом. А в українській традиції Перун – бог блискавки і неба.
Отже, грім – це звук блискавки, це вогонь, що перетворюється на хвилю, це природа, яка говорить гучно, і кожен його удар – це нагадування про силу стихії і про те, що ми лише гості у великому небі.
А ще грім – це знак. Знак, що час поставити на паузу, замислитись, захопитися величчю Всесвіту. Бо навіть небо має свій голос, і воно не боїться його використовувати. Я, Анна Велика, дякую, що сьогодні слухали не лише мене, а й грім.